Добрий день, я Алла Шатунова, вітаю всіх. Сьогодні починаємо вивчати еритроцити. Давайте пригадаємо, що таке гематокритний показник. Відсотковий об'єм формених елементів крові має назву гематокрит. Величина гематокриту майже повністю залежить від концентрації в крові еритроцитів. Величину гематокриту визначають шляхом центрифугування крові у гематокритній піпетці. На рисунку гематокритна піпетка. У нормі гематокритне число нуль тридцять шість — нуль сорок два. Гематокритне число дає характеристику про співвідношення плазми та формених елементів. А що таке еритроцити? Це один із формених елементів крові, яких у крові найбільше. У чоловіків від чотирьох з половиною до п'яти на десять дванадцятій степені в одному літрі. У жінок від трьох і семи до чотирьох з половиною на десять дванадцятій степені в одному літрі. А чи змінюється кількість еритроцитів протягом доби? Так, кількість еритроцитів змінюється протягом доби. Вдень ми бачимо кількість еритроцитів більша, а вночі кількість еритроцитів буде менша. А яка будова еритроцита? Еритроцити – червоні кров'яні тільця, є без'ядерними клітинами, що мають форму двоувігнутого диска, що збільшує їхню дифузійну поверхню і зменшує відстань між гемоглобіном, який всередині, та зовнішньою поверхнею. Тобто зменшується дифузійна відстань, а це важливо для газообміну. Товщина еритроцитів два мікрометра, діаметр сім з половиною — вісім мікрометрів, площа поверхні сто сорок п'ять мікрометрів, об'єм вісімдесят три кубічних мікрометра, що дозволяє еритроцитам проходити через капіляри завдяки деформації мембрани, яка зумовлена її специфічними білками і білками цитоплазми. А яка тривалість життя еритроцитів? Тривалість життя еритроцитів сягає сто — сто двадцять діб. У процесі старіння зменшується їх еластичність, осмотична і механічна резистентність. Вони руйнуються і фагоцитуються мононуклеарними фагоцитами селезінки, печінки. На зміну відмерлим еритроцитам у ядерних стовбурових клітинах у червоному кістковому мозку утворюються нові еритроцити за одну хвилину близько ста п'ятдесяти мілілітрів, проте стільки ж їх і відмирає. А які функції еритроцита? Дихальна, транспорт кисню та вуглекислого газу, поживна, транспортування амінокислот, захисна, за рахунок наявності на поверхні антитіл, ферментативна, в еритроцитах є фермент холінестераза та карбоангідраза, регуляція пе аш крові за рахунок гемоглобіну.
А яка основна функція еритроцита? Еритроцити – це спеціалізовані клітини, основною функцією яких є транспортування кисню з легень до клітин. Ось ми бачимо, гемоглобін транспортує кисень до клітини. Та транспортування вуглекислого газу з клітин, так само бачимо гемоглобін, транспортує вуглекислий газ до легень. Тобто все це здійснюється завдяки гемоглобіну. Що таке гемоглобін? Це основний компонент еритроцитів. Гемоглобін від грецького гема – кров і латинського глобус – шар відноситься до самих важливих дихальних білків, що здійснюють транспорт кисню і вуглекислого газу. Гемоглобін – це складний протеїн, що складається із гема і білка глобіна. Гем – це комплексна сполука протопорфірина дев'ять із залізом. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році польський фізіолог Ненський встановив структуру гема. А які можуть бути патологічні форми гемоглобіну? Послідовність амінокислотних ланцюгів поліпептидів обумовлена генами глобіну, тому можуть мати місце спадкові патологічні форми гемоглобіну, гемоглобінопатії, коли змінюються поліпептидні ланцюги, та таласемії, коли нормальні поліпептидні ланцюги утворюються в недостатній кількості чи зовсім не утворюються, що призводить до зменшення кількості гемоглобіну та еритроцитів та розвитку анемії. А що таке киснева ємність гемоглобіну? Гемоглобін має здатність легко зв'язувати та віддавати кисень. Ця його здатність кількісно характеризується таким показником, як киснева ємність гемоглобіну. Це об'єм кисню, який зв'язується одним грамом гемоглобіну. Кисень зв'язується із гемом. Ця величина складає одна ціла тридцять чотири сотих мілілітра кисню на один грам гемоглобіну. Насиченість кисню гемоглобіном суттєво залежить від напруги кисню та вуглекислого газу в крові та від пе аш крові. А яка кількість гемоглобіну у крові? У новонароджених сто вісімдесят — двісті двадцять грам в одному літрі, чотири п'ятих з них складає фетальний гемоглобін. У жінок сто двадцять — сто сорок грам в одному літрі, у чоловіків сто тридцять — сто шістдесят грам в одному літрі. А які основні типи гемоглобіну? До нормальних типів гемоглобіну людини належать А-гемоглобін, основний А, від англійського adult – дорослий, складається з двох альфа і двох бета-ланцюгів. Молекулярна маса шістдесят п'ять тисяч. Він становить дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків від загальної кількості гемоглобіна.
А два гемоглобін мінорний. Він складається з двох альфа і двох бета-ланцюгів, його лише півтора-три з половиною відсотки. Ф-гемоглобін фетальний, від латинського фетус – плід, формується із двох альфа і двох бета-ланцюгів. При народженні плода його кількість складає сімдесят п'ять-дев'яносто відсотків. Ф-гемоглобін пубертальний, від латинського пубертус, формується із двох альфа і двох бета-ланцюгів, зустрічається в перші шість-дванадцять тижнів внутрішньоутробного розвитку. А які основні сполуки гемоглобіну? Гемоглобін, що приєднав кисень, перетворюється в оксигемоглобін. Гемоглобін, що утворився при вдиханні чадного газу, перетворюється в карбоксигемоглобін. Гемоглобін, що приєднав С О два, перетворюється в карбгемоглобін. А під впливом сильних окислювачів червоної кров'яної солі, марганцево-кислого калію, аніліну, фенацетину продукується метгемоглобін, для якого характерне перетворення двовалентного заліза у тривалентне, що порушує транспорт кисню. А що таке колірний показник? Колірний показник – це відносна величина, що характеризує насичення еритроцита гемоглобіном і відображає їх відсоткове відношення. Якщо за сто відсотків гемоглобіну прийняти величину, що умовно дорівнює сто шістдесят шість і сім десятих грамів в одному літрі, а за сто відсотків еритроцитів п'ять на десять в дванадцятій степені в одному літрі, то колірний показник буде становити одиниця. У нормі колірний показник буде коливатись від нуль вісімдесят п'яти і до одного. Може бути менший колірний показник. А які можливі варіанти колірного показника? Якщо нормохромний еритроцит, то колірний показник нуль вісімдесят п'ять – один п'ятнадцять сотих. Якщо гіперхромний еритроцит, то колірний показник буде більше один і п'ятнадцять сотих. Гіпохромний еритроцит, колірний показник менше нуль вісімдесят п'ять сотих. А що таке поліцитемія? Це збільшення кількості еритроцитів, еритроцитоз. Еритроцитоз може бути фізіологічний, гіпоксичний стан при перебуванні на великій висоті. Фізіологічна поліцитемія від п'яти семи до шести на десять дванадцятій степені в одному літрі. Та може бути патологічний при захворюванні відповідних органів, при серцево-судинних захворюваннях, особливо вроджені вади серця, при нікотиновій залежності, при фіброзі легенів. А що таке гемоліз? Життєвий цикл еритроцитів завершується їхнім руйнуванням, гемолізом. У руслі крові активність гемолізу еритроцитів незначна. Клітини, що зістарилися, гинуть, переважно в макрофагальній системі, зазвичай в селезінці.
Всі ці процеси залежать від зміни властивостей як самого еритроцита, так і плазми крові. І розрізняють такі види гемолізу: фізіологічний при відмиранні старих еритроцитів та патологічний, наприклад, при укусі змії. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.